Вітання всім, шановні колеги. Я хочу сказати, що сьогодні нам добре відомо, що саме перші 1000 днів життя від зачаття до 2 років життя дитини – це критичний період формування нейронних мереж, синаптогенезу, процесів мієлінізації. І саме в цей період закладаються основи когнітивних функцій, уваги, пам'яті, мови, емоційної регуляції. Нездатність оптимізувати нейророзвиток на ранніх етапах життя може мати глибокі довгострокові наслідки як для психічного здоров'я, так і для якості життя. І саме харчування має вирішальне значення для підтримки здорового розвитку мозку на ранніх етапах життя, що має довготривалий і часто незворотній вплив на когнітивний розвиток людини і її психічне здоров'я протягом усього життя. Давайте згадаємо, які первинні структури та відповідні процеси мозку важливі для перших 1000 днів. Це, звісно, гіпокамп, який відповідає за навчання та пам'ять. Це процеси мієлінізації, які відповідають за швидкість обробки інформації. Це системи моноаміномедіаторів, які відповідають за такі процеси, як стан афекту, винагороди. Це, звісно, префронтальна кора, від якої залежить планування, увага, гальмування та багатозадачність. Саме в цей період розвиваються всі сенсорні системи і особливо слухова та зорова, а також ланцюги мозку, що беруть участь у соціальному розвитку. І хоча нейророзвиток триває протягом усього життя здорової людини, саме до 2 років мозок зазнає величезної перебудови і багато змін в розвитку, які очікуються протягом цього періоду, не зможуть відбутися в подальшому житті. Отже, перші 1000 днів – це час величезних можливостей для нейророзвитку, але й час великої вразливості. Здоровий нейророзвиток залежить від соціально-економічних, міжособистісних, сімейних причин, а також і харчових факторів. Отже, дефіцитне харчування дитини може погіршити нейророзвиток. За визначенням Американської академії педіатрії, для нормального розвитку мозку необхідні як адекватне загальне харчування, тобто відсутність недоїдання, так і забезпечення достатньої кількості ключових макро- та мікроелементів у критичні періоди розвитку. Отже, всім добре відомо, що харчування має епігенетичні механізми, і харчування матері і дитини впливає на метилювання ДНК, експресію генів, що регулюють нейрогенез і стресову відповідь.
Дефіцит метилдонорів, якими є фолати, холін, метіонін, вітамін В12, асоціюється з когнитивними порушеннями. Ну а стрес і запальні процеси у матері під час вагітності змінюють епігенетичний профіль вісі гіпоталамус, гіпофіз, наднирники у дитини. Отже, клінічними наслідками нутритивних дефіцитів будуть затримка психомоторного розвитку, затримка мовлення, порушення поведінки, це може бути гіперактивність, емоційна лабільність, а також ризик формування розладів спектру аутизму або когнитивних дисфункцій. Згідно останньому огляду, який був опублікований у журналі «Глобальна педіатрія» у вересні 2025 року, визначені основні нутрієнти, які впливають на нейророзвиток. І, звісно, це білок та амінокислоти, які є будівельним та регуляторним фундаментом мозку. Тому що білок – це основний структурний компонент нейронів, гліальних клітин, мієліну. Білки забезпечують синтез ферментів, транспортних білків, рецепторів і нейротрансмітерів. Основними з них є дофамін, серотонін, норадреналін, глутамат та гамма-аміномасляна кислота. Саме достатня кількість білків підтримує швидкий ріст мозку в перші 2-3 роки життя. Ну а незамінні амінокислоти, серед них триптофан, тирозин, метіонін, лейцин, вони є критично важливими для трансмітерного синтезу та процесів мієлінізації. Отже, дефіцит білку у ранньому віці буде сприяти зменшенню об'єму сірої речовини і як наслідок порушення когнітивних функцій та навіть затримки мовного розвитку. Серед незамінних амінокислот дуже велику роль відіграють триптофан і тирозин. Ми пам'ятаємо, що триптофан – це попередник серотоніну та мелатоніну. Ну а функції серотоніну нам добре відомі – це і контроль секреції слизової оболонки кишечника та всмоктування поживних речовин. Він є вазодилататором, він є регулятором рухових і сенсорних функцій, включаючи сприйняття болю, нудоту, а також регулятор настрою, поведінки та когнитивних функцій. Ну, мелатонін, ми пам'ятаємо, він регулює циркадні ритми, поведінку, фізіологію та режим сну. Важливим є і інші амінокислоти, до яких належать глутамат, гамма-аміномасляна кислота, аргінін, метіонін, цистеїн та таурин. І дефіцит цих амінокислот буде призводити до порушень когнитивної рівноваги, до гіперзбудливості, до втомлення, до затримки росту, до епігенетичних порушень і впливу не тільки на нейророзвиток, але й на зір, слух і моторну координацію. Ще одним дуже важливим компонентом в харчуванні є довголанцюгові поліненасичені жирні кислоти, які забезпечують нормальне формування мозку, мієлінізацію нейронів.
Розвиток зорової та префронтальної кори, ми пам'ятаємо, що саме ці зони відповідають за увагу, гальмування та імпульсивні дії, а також впливають на розвиток когнитивних навичок. І ось в дослідженнях було показано, що високий вміст лінолевої кислоти, це омега-6 жирна кислота в молозиві та грудному молоці матері, був пов'язаний з гіршими моторними та когнитивними показниками у віці 2 та 3 років та нижчим коефіцієнтом вербального інтелекту IQ у віці 5-6 років немовлят, які годували такі матері. А навпаки, високий рівень докозагексаєнової кислоти, це омега-3 жирна кислота у пренатальному і постнатальному періоді покращувала такі специфічні когнитивні навички, починає від здатності до обробки інформації та уваги до загального IQ у потомства навіть у дітей до 12-річного віку. Дуже важливим нутрієнтом є холін. Холін – це попередник ацетилхоліну, основного нейротрансмітера. Ми його пов'язуємо з пам'яттю, навчанням, концентрацією уваги. Холін входить до складу фосфатидилхоліну та сфінгомієліну – це основні компоненти клітинних мембран і мієліну. Холін підтримує епігенетичну регуляцію експресії генів через метилювання ДНК, тобто донор метильних груп є. Також дефіцит холіну у перинатальному періоді пов'язаний з підвищеним ризиком нейрокогнитивних порушень, синдромом дефіциту уваги, гіперактивності і тривожних розладів. Слід зазначити, що холін діє синергічно з фолієвою кислотою та вітаміном В12, рівень який також повинен бути достатнім. І дослідження показали, що підвищене споживання холіну під час вагітності було пов'язано з швидшою обробкою інформації у немовлят та покращенням стійкої уваги у пізньому дитинстві. Пам'ятаємо про залізо. Від рівня заліза залежить інтелектуальний, когнитивний, моторний розвиток, пам'ять, увага, емоційна регулярність. І це все тому, що залізо має вирішальне значення для мієлінізації та вироблення нейромедіаторів, дофаміну, серотоніну, норадреналіну. І ми пам'ятаємо симптоми дефіциту заліза, які у тому числі пов'язані з затримкою мовного, моторного та когнитивного розвитку у дітей. Цинк. Багато функцій має цинк, це не тільки підтримка імунної функції, ріст дитини, загоєння ран, вплив на нюх, відчуття смаку, але це і дуже важливий нутрієнт для росту, розвитку мозку, особливо вегетативної нервової системи, гіпокампу, мозочку. Також цинк впливає на синаптичну передачу, на нейрогенез, на регуляцію вивільнення гамма-аміномасляної кислота ергічних нейромедіаторів. І тому дефіцит цинку також пов'язаний з порушеннями концентрації уваги, порушеннями пам'яті, настрою та росту дитини.
Звісно, йод дуже важливий нутрієнт, мікроелемент, і не тільки синтез гормонів щитоподібної залози ми пов'язуємо з достатньою кількістю йоду, але і він потрібен для регуляції росту мозку, для процесів мієлінізації, для диференціації нервової тканини мозку пренатально. І також достатня кількість йоду визначає кількість гліальних клітин для вироблення мієлінової оболонки вже постнатально, тому кількість йоду, його дефіцит буде регулювати, негативно впливати як на неврологічний, так і інтелектуальний розвиток. І пам'ятаємо, що тяжкий дефіцит буде призводити до кретинізму, до зниження IQ навіть на 10-15 пунктів у популяції. Ну, а якщо мова буде йти про легкий дефіцит йоду, то симптомами будуть труднощі в навчанні, порушення пам'яті, підвищена тривожність. Сьогодні ми вже згадували про вітаміни групи В, це вітаміни В6, В9, фолієва кислота, вітамін В12, які мають дуже важливу роль в метилюванні ДНК, а отже в епігенетичній регуляції нейрогенезу. Крім того, вони беруть участь у синтезі мієліну, у синтезі нейротрансмітерів. Вітамін В12 та фолієва кислота, вони необхідні для поділу клітин, для утворення метіоніну, який знову ж таки потрібен для синтезу нейромедіаторів. Також вітамін В12 сприяє розвитку гіпокампу і тому має значення для пам'яті, для мови, для обробки візуальної інформації. І дефіцит вітамінів групи Б ми пов'язуємо, ну, по-перше, ми можемо виявити підвищений рівень гомоцистеїну в крові, а також проявом можуть бути затримки розвитку мовлення і когнитивна дисфункція. Звісно, нам потрібно пам'ятати і про достатній рівень в харчуванні мікроелементів – магнію, міді, селену, оскільки вони забезпечують антиоксидантний захист, процеси мієлінізації і енергетичний обмін. І тому дефіцит мікроелементів призводить до порушення передачі імпульсів і навіть до порушення процесів регуляції стресу. Вітамін Д, як ми не можемо не згадати про цей вітамін, тому що ми його зараз вважаємо навіть не вітаміном, а гормоном, тому що рецептори до вітаміну Д знаходяться майже в усіх органах, в тому числі центральній нервовій системі. Достатній рівень вітаміну Д впливає на експресію генів у нейронах і сприяє синтезу серотоніну, впливає на розвиток кори мозку. І, до речі, виявлено, що низький пренатальний статус вітаміну Д пов'язаний з тяжкістю симптомів шизофренії, аутизму в великих епідеміологічних дослідженнях. І також дефіцит ми пов'язуємо з вищим ризиком розладів аутистичного спектру, порушення уваги та тривожності. Ще дуже важливу роль відіграє нормальний баланс мікрофлори для нейророзвитку. Чому так?
В останні роки вісь кишечник-мозок зазвичай вже розширене це поняття, і ми кажемо мікробіота, кишечник, мозок. Чому так? Тому що сигнали від кишківника, хімічні, механічні, вони передаються через ентеральну нервову систему, потім через нервус вагус в мозок і можуть впливати на емоції і поведінку. Коротколанцюгові жирні кислоти, які синтезуються бактеріями кишечника, формують енергетичний фон для клітин кишечника, вони впливають на проникність бар'єра кишечного і навіть можуть потрапляти в кров і модулювати клітини мікроглії навіть в головному мозку. Крім того, дисбіоз підвищує експресію прозапальних цитокінів, і це запускає системне запалення і впливає на розвиток мозку, мікроглії, сіру речовину. Також мікробіота модулює реакцію організму на стрес, і це критично важливо в ранньому віці для налаштування оцієї стрес-реактивності. Ну і самі бактерії синтезують або впливають на синтез серотоніну, ГАМК, дофаміну, отже, впливає на настрій, на сон і на навчання. І настільки ця проблема є актуальною, що на сьогодні виділяють нейрозахворювання, які пов'язані з дисбіозом. І до них належать розлади аутистичного спектру, тривожність, депресія, шизофренія. У дорослих це захворювання Паркінсона і навіть хвороба Альцгеймера. І це все можливо саме тому, що зміни складу мікробіому кишечника призводять до підвищеної проникливості кишечника, порушення гематоенцефалічного бар'єру, бактеріальної транслокації, циркуляції прозапальних цитокінів і формування хронічного нейрозапалення низького ступеня. І все це і є в патогенезі цих вище названих нейрозахворювань. Ну, а якщо мова йде про дітей раннього віку, то до порушення нейророзвитку. І сьогодні ми дуже часто в світових гайдлайнах, статтях, оглядах можемо бачити такий термін, як психобіотики, тобто про- та пребіотики, які нам добре відомо, в літературі дуже часто називають психобіотиками або нейробіотиками. І їх достатня кількість призводить до збільшення вироблення коротколанцюгових жирних кислот, до посилення вироблення нейромедіаторів кишечника. Їх нормальний баланс мікрофлори відновлює функцію кишкового бар'єру, знижує концентрацію прозапальних цитокінів у крові і, навпаки, підвищує концентрацію протизапальних цитокінів, що посилює цілісність гематоенцефалічного бар'єру, що і призводить до зменшення нейрозапалення. Отже, шановні колеги, на сьогодні визнані ті фактори, які впливають на здоров'я кишечника, а як наслідок і мозку. Це пребіотики, харчові волокна, клітковина, це пробіотики, живі, корисні бактерії. Вони входять в склад ферментованих молочних продуктів, харчових добавок або харчових добавок. Це синбіотики, комбінації пре- та пробіотиків. Сьогодні ми часто вживаємо термін це постбіотики, це неживі мікробні продукти, отже, мікробні метаболіти. Ну, найбільш відомий це коротколанцюгові жирні кислоти. Ну і раціональне харчування, макро, мікронутрієнти, як в пре, так і в постнатальному періоді. Якщо ми говоримо про годування немовлят, то, звісно, ідеальна їжа – це грудне молоко. Тому що саме грудне молоко є оптимальним джерелом всіх необхідних компонентів для росту і розвитку дитини. Воно має захисну функцію внаслідок вмісту імуноглобулінів, антитіл, лізоцима, нуклеотидів. Воно має регуляторну функцію, оскільки містить ферменти, гормони, біологічно активні речовини. І також грудне молоко дуже необхідне для становлення повноцінного мікробіоценозу, оскільки містить як про, так і пребіотики. Тому Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує харчування дітей перших 6 місяців виключно грудним молоком. Але існують ситуації, коли грудне вигодовування, на жаль, неможливо. І тоді перед лікарем встає дуже складна задача – вибір замінника грудного молока. І вибір повинен бути таким, що продукт має бути максимально наближений до складу грудного молока. Тобто адаптація макро-мікронутрієнтного складу тваринного молока, частіше це коров'яче молоко використовується, інколи козине, повинна бути максимальним. І тоді ми дивимося на етикетки і дивимося на наявність дуже важливих біологічно активних компонентів, нуклеотидів, протопребіотики, вміст вітамінів, макро, мікроелементів, вміст і оптимальне співвідношення омега-3 і омега-6 жирних кислот. Якщо у дитини прояви алергії на білок коров'ячого молока, ми будемо обирати версії з гідролізом білку або амінокислотні, якщо це буде важкі прояви алергії на білок коров'ячого молока або мальабсорбції. А якщо у дитини буде спостерігатися симптоми лактазної недостатності, це дуже часто ми будемо зустрічати таку транзиторну лактазну недостатність у дітей перших місяців життя, у недоношених дітей, тоді ми будемо обирати дитяче харчування, яке буде містити або низький вміст мати, або зовсім не мати в складі лактози. Ну і якщо пацієнт буде мати синдром мальабсорбції, ми будемо обирати харчування, яке містить середньоланцюгові тригліцериди, які будуть легко всмоктуватись. Ну і якщо у дитини будуть прояви зригувань, ми будемо рекомендувати дитяче харчування з загусниками. Тобто індивідуально ми підбираємо для кожної ситуації, для кожної дитини свій продукт. Шановні колеги, а я хочу з задоволенням сьогодні вам презентувати продукт дитячого харчування «Малютка OptiPro» українського вітчизняного виробника, а саме Хорольського заводу дитячих продуктів харчування. Яка ця суміш розроблена з урахуванням сучасних технологій, наукових рекомендацій та потреб дітей раннього віку з орієнтиром максимально наблизити до складу грудного молока. Дуже важливо, що контроль здійснюється на кожному етапі виробництва, відповідає ця суміш всім міжнародним стандартам безпеки і якості, і оскільки вітчизняний виробник, ця суміш має оптимальну ціну і стабільну логістику. Лінійка суміші «Малютка OptiPro» містить три формули. Перша для немовлят від народження, друга для немовлят віком від 6 місяців і третя для дітей віком більше 12 місяців. Давайте подивимось, яким чином виробники адаптували цю молочну суміш для того, щоб вона була максимально приближена до грудного молока. Основою цієї суміші є високоякісне молоко коров'яче, незбиране гатунку екстра. І кількість білків в цій суміші зменшена до рівня, який відповідає рівню грудному молоку, завдяки того, що використовувалася суха демінералізована молочна сиворотка. Подивіться, будь ласка, що відсоток сироваткових білків та казеїну у формулі першій, тобто для дітей перших 6 місяців, складала 70 на 30%, що і відповідає такому складу у грудному молоці. Подальші суміші це співвідношення мають меншим, і це відповідає віковим потребам. Також ми побачимо на етикетці перелік амінокислот, основних, незамінних, які містяться, які є дуже важливими, ми сьогодні багато про це говорили. Що стосується жирового компонента цієї суміші, кількість жирів від 3,6 до 3,3 на 100 мл готової суміші, і це теж відповідає вмісту жирів в грудному молоці. Але ми пам'ятаємо, що коров'яче молоко, воно, на відміну від грудного молока, має низький рівень жирів. І тому для того, щоб адаптувати цей жировий компонент, в суміш додані екологічно чисті інгредієнти рослинного походження, які містять жирні кислоти, подібні жирним кислотам грудного молока. Дуже важливе додавання поліненасичених жирних кислот. Зверніть увагу, що грудне молоко воно містить в 1,5 рази більше мононенасичених і в 4 рази більше поліненасичених омега-6, омега-3 жирних кислот, ніж коров'яче молоко. Тому суміш містить Такі важливі жирні кислоти, як докозагексаєнова кислота і це омега-3, і арахідонова омега-6 жирні кислоти у співвідношенні 1 до 1, що відповідає міжнародним стандартам. Ще одна характеристика, що не містить пальмової олії ця суміш і збагачена таурином та холіном. Ми говорили сьогодні про ці важливі нутрієнти, які впливають на обмін жирів, які сприяють розвитку головного мозку та зору, а також збагачена L-карнитином, інозитолом, що також важливо для регуляції діяльності головного мозку, особливо для зниження тривожності. Що стосується вуглеводного компоненту, знову ж таки, якщо ми порівняємо коров'яче молоко і грудне молоко, то вміст вуглеводів майже в 2 рази менше буде в коров'ячому молоку. І тому ми бачимо, що основним вуглеводом в малютка Оптіформула є лактоза, яка насправді і в грудному молоці займає 80-90% і є головним джерелом енергії, що сприяє нормальному росту та розвитку мозку, а також додані пребіотики. В грудному молоці пребіотики олігосахариди також містяться, вони складають від 10 до 18%, і додавання натуральних пребіотиків галактоолігосахаридів та фруктоолігосахаридів в співвідношенні 9 до 1 є дуже корисним для відтворення пребіотичного ефекту грудного молока, і все це сприяє росту корисної мікрофлори в кишечнику і забезпечує м'які та регулярні випорожнення малюкам, які отримують цю дитячу формулу. Ще одна характеристика дуже важлива – це додавання пробіотиків. Саме пробіотичний штам біфідобактерій Animalis lactis BB12 доданий до малютка Оптіформули. Це насправді є найбільш вивчений пробіотик у світі, понад 300 наукових публікацій існує. Цей штам, його послідовність і геному була визначена чітко і опублікована. Ви бачите на екрані, як виглядає генний склад цього пробіотичного штаму. Цей пробіотичний штам має безпекові статуси Сполучених Штатів Америки, FDA, GRAS, а також Європи, EFSA. І додавання пробіотиків, звісно, сприяє нормальне формування мікрофлори, здоров'я травній системі, зміцнення імунітету, асоціюється з значно меншою частотою плачу та занепокоєння немовлят і має вплив на збільшення тривалості денного сну. Дуже важливо те, що саме поєднання Пребіотиків ГОС та ФОС і пробіотичного штаму Bifidobacterium lactis BB12 є оптимальним, тому що основним джерелом, які метаболізують ці бактерії, є саме пребіотики олігосахариди. І також дуже важливим, що ця суміш містить запатентований штам BB12 і кількість його не менше, ніж 1 на 10 в сьомій. Тобто всі необхідні характеристики ми з вами бачимо, які повинні бути, що стосується пробіотиків. І ще одна родзинка цієї формули дитячої – це вміст нуклеотидів. 5 основних нуклеотидів – аденозин, цитидин, гуанозин, інозин та уридин. Вони всі містяться в цій дитячій формулі. Насправді роль дуже велика нуклеотидів – це матеріал, перш за все, для побудови ДНК та РНК. Все це призводить до підвищення підтримки імунної системи, оскільки посилюється синтез імуноглобуліна Е у слизових. Це розвиток і дозрівання кишківника. Нуклеотиди дуже вкрай необхідні для відновлення клітин кишкового епітелію, для розвитку ферментних систем травлення, для формування бар'єрної функції кишечника. Ну, а також нуклеотиди беруть участь у синтезі білків і клітини, забезпечують енергетичний обмін, а також покращують метаболізм жирів. І ще одна характеристика, що нуклеотиди є субстратом для росту корисних бактерій. Саме біфідобактерії – це переважаючі бактерії, які містяться у немовлят перших місяців життя. Отже, мікробіота дитини наближується до такої, як і при грудному вигодовуванні при наявності такого складу. Якщо ми подивимося на етикетку, то ми побачимо всі необхідні жиророзчинні, водорозчинні вітаміни і макро, і мікроелементи, які позитивно впливають на зміцнення імунітету, на гармонійний розвиток і здорове зростання. Отже, якщо ми кажемо про вибір дитячого продукту дитячого харчування «Малютка Опті Формула», це збалансований нутритивний продукт, що підтримує імунітет, мікробіоту, загальний розвиток немовляти і забезпечує більш фізіологічне наближення до переваг грудного вигодовування. Отже, шановні колеги, в якості заключення висновків ще раз хочу проговорити, що саме перші 1000 днів – це критичний період для формування мозку когнитивного потенціалу, що адекватне харчування забезпечує нейрогенез, мієлінізацію, розвиток пам'яті і уваги, що ключові нутрієнти – це білки, це поліненасичені жирні кислоти, залізо, цинк, йод, холін, магній, селен, мідь, вітаміни групи В і вітамін Д. Що мікробіота кишечника регулює вісь кишечних мозок і впливає на емоцію, на поведінку, на навчання. Що про- та пребіотики, ми вже сьогодні використовували термін психобіотики, вони підтримують нейророзвиток, вони знижують ризик розладів аутистичного спектру та РДУГ. І комплексна нутритивна підтримка – це ключ для здорового когнитивного та емоційного розвитку дитини.
Ну і, безперечно, ідеальна їжа для немовлят – це грудне молоко. Ну а при неможливості грудного молока вибір суміші повинен враховувати склад, найбільш адаптований до грудного молока. Я дуже вам дякую за увагу. Якщо є запитання, з задоволенням відповім.